Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – перехід лунних вузлів з осі партнерства Овен Терези на вісь служіння Риби Діва. В цьому відео ми поговоримо про властивості лунних вузлів, що вони значать для нас в житті, чого нам чекати і загальні тенденції, і які кармічні завдання нам потрібно вирішувати, щоб отримати підтримку Всесвіту та можливості. Про це і не тільки ви дізнаєтеся далі. дванадцятого січня двадцять п'ятого року перехід лунних вузлів з осі Овен Терези на вісь Риби Діва. Північний вузол в Рибах, а південний вузол в Діві. Ось і добігає до кінця тема кармічних уроків, пов'язаних з віссю Овен Терези та північним висхідним вузлом, який з сімнадцятого липня двадцять третього року до дванадцятого січня двадцять п'ятого року перебував під впливом знака Овен, а південний лунний вузол був у знаку Терези. Чому лунним вузлам приділяється особлива увага і чому вони такі важливі? Лунні вузли – це фіктивні точки гороскопу, але вони теж пов'язані з місяцем. Лунні вузли – це наш життєвий код, ключ долі. Лунні вузли визначають вектор нашого розвитку, дотримуючись якого ми можемо знайти гармонію в житті, щастя та успіх. Лунні вузли ставлять нам кармічні завдання. Тобто, які завдання нам потрібно вирішити, щоб отримати можливості від Всесвіту. І періодично ми отримуємо перевірку від Всесвіту на відповідальність правильності шляху. Це відбувається кожні вісімнадцять з половиною років і є напівцикли дев'ять років. В карті народження за становищем лунних вузлів ми бачимо свої кармічні завдання на все своє життя. Кармічний вік, де триває перевірка, і ми складаємо іспит, у вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тридцять шість тридцять сім років, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, сімдесят два сімдесят чотири. І між ними ще є дев'ять років напівобіг лунних вузлів.
Але лунні вузли не стоять на місці в транзитах, тому щоразу, змінюючи знак, ми маємо опрацьовувати кожну сферу. І таким чином ми опрацьовуємо всі сфери зодіакального круга. Північний лунний вузол, висхідний, ще називають Раху і голова дракона. Це лунний вузол еволюції, який дає вектор нашого розвитку. Напрямок. Він показує ту сферу, де Всесвіт допомагатиме нам у просуванні, сферу, яку обов'язково потрібно реалізувати у своєму житті. Це наша мета призначення. А південний, низхідний кармічний лунний вузол, кету або хвіст дракона, лунний вузол минулого. І це наш минулий досвід, опора та фундамент, на який ми можемо спиратися, але не триматися за нього, а відпустити, не розвивати, але користуватися цим досвідом. Це те, що в нас виходить дуже добре. З точки зору розвитку кармічного шляху, південний вузол – це напрацьований досвід, який не такий важливий і для цього не вар... і на нього не варто розраховувати. А ось в бік північного вузла треба йти, щоб розвиватися і жити в ногу з часом. Північний лунний вузол – це мета, яку потрібно тримати перед собою і не випускати з уваги. А південний лунний вузол – це минулий досвід, який треба перетворювати на нову якість. Якщо порівнювати вузли з психікою, то північний лунний вузол – це свідомість, розвиток, а південний – підсвідомість, криза. Північний вузол виступає як двигун, сприяє прогресу та розвитку, виконує принцип Юпітера, а ось південний лунний вузол заважає рухатися вперед і виступає як гальмо і підконтрольний Сатурну. Тобто, якщо ви починаєте займатися тільки по лунному вузлу минулого і робите те, що у вас добре виходить, то згодом починається перевірка. Транзитні лунні вузли кожні півтора року змінюють свій знак і підсвічують нам важливий напрямок в розвитку суспільства загалом. Це показник, куди перенаправляти енергію. Трохи нагадаю про кармічне значення періоду, коли лунні вузли проходили по осі Овен-Терези, щоб ви змогли зрозуміти, наскільки змінюються енергії, яким чином краще досягти буде успіху. Для реалізації кармічних уроків та виконання свого призначення під час перебування лунних вузлів на осі Овен-Терези нам були необхідні вольові якості Овна. Затемнення відбуваються завжди поблизу лунних вузлів, тому це завжди кармічне завдання і це концентрація карми.
У двадцять третьому і двадцять четвертому роках під час затемнень на осі Овен-Терези від нас були потрібні сміливість, рішучість і наполегливість. Ми повинні були бути готовими до боротьби, проявляти ініціативу, активність, брати на себе відповідальність і покладатися на свої сили. Овен-Терези – це кардинальні знаки, які завжди підштовхували нас до дії, змушувалися боротися, працювати і творити. І першою дуже важливою астрологічною подією двадцять п'ятого року стає перехід кармічних вузлів з осі Овен-Терези на вісь Риби - Діва дванадцятого січня двадцять п'ятого року. Коли лунні вузли проходять на осі Риба-Діва, на нас чекає період, коли простір наповнюється чарівними смислами нептуніанських енергій. Всесвітня гармонія та божественні откровення – ось що приносить Раху в рибах. І це зовсім інша енергетика, ніж коли вузли проходили на осі Овен-Терези. Знаком риби управляє Нептун, включаючи і дванадцятий дім гороскопу. І на перший план виходять нові способи вирішення кармічних завдань. Тепер нам потрібно буде покладатися на свою інтуїцію та розвивати її. Ми повинні відчувати, що світ складається не лише з матеріальних речей, а є тонкий план, духовна складова нашого життя, духовний світ і тонка матерія. Ми будемо навчатися цьому протягом двадцять п'ятого та двадцять шостого років. До двадцять сьомого липня двадцять шостого року ми проходитимемо уроки, особливо під час затемнень. Затемнення можуть кардинально змінювати життя людини, особливо якщо працювати в коридорі затемнень, усвідомлено розуміючи свою мету. Період проходження лунних вузлів по осі Риба-Діви – це час мрійників. По лунному вузлу минулого, кету, необхідно зменшувати критичність, раціональність, прискіпливість, надмірний самоконтроль. Нам потрібно буде позбутися дріб'язковості, педантичності, критиканства. Ми повинні сприймати людину такою, якою вона є, з усіма її достоїнствами та недоліками. Світ не ділиться лише на чорне та біле. Всі люди багатогранні, і зараз ми можемо розвивати в собі позитивні якості.
Розважливість, практичність і скрупульозність гратимуть другорядні ролі. Це все, що стосується знака Діви, це негативні якості Діви. Під впливом лунного вузла еволюції в рибах ми будемо вчитися менше думати і раціоналізувати, щоб більше насолоджуватися своїми емоціями та відчуттями, бути сприйнятливими, відкривати потік життєвої енергії і вчитися співчувати, довіряти своїй інтуїції, розвивати творчу уяву. Лунний вузол еволюції в рибах спрямовує нас поринути у глибини своєї душі, у глибокі таємниці підсвідомих процесів, аби зрозуміти справжні потреби своєї душі. Нам належить вирішувати своє кармічне завдання через співчуття, милосердя, готовність допомагати іншим людям та займатися благодійністю. Ми повинні розуміти страждання інших людей і відчувати їх біль. Це серйозна та глибока задача. Ми повинні навчитися прощати. Якщо в період правління Овна ми були змушені боротися і відстоювати свої позиції, то з дванадцятого січня двадцять п'ятого року, коли північний вузол переходить в знак риби, нам буде легше адаптуватися до змін. Доля готує нам кармічні уроки, але, погодьтеся, в цих уроках має бути і ваша душа. Важливо працювати над своєю душею та духовністю. Наша віра в Бога та моральні якості будуть піддаватися випробуваннями Всесвіту. Ми будемо змушені розвивати свою духовність. І для когось це може стати серйозним уроком. Іноді тільки через життєві випробування людина може усвідомити, як важливо допомагати тим, хто потребує підтримки. І не має значення, хто цей стражденний. Можливо, це природа, і тоді ви допомагатимете їй, займаючись екологічними питаннями. А може, це страждаюча людина, яка потребує матеріальної допомоги. Це може бути благодійність, коли ви допомагаєте людям з обмеженими фізичними можливостями. Все це різні грані. Головне – рухатися в цьому напрямку і ставати більш духовно розвиненою особистістю. А це завдання непросте, особливо в нашому матеріальному світі. В цей час творчий підхід стане для нас основним. Для багатьох людей перехід північного висхідного лунного вузла в знак риби знаменуватиметься необхідністю більше творити та виражати себе через духовні та творчі проекти. Це час мистецтва, і воно розвиватиметься і дивуватиме нас. Звичайно ж, цей час також стане сприятливим для людей з особливим складом характеру, здатних сприймати і розуміти тонкі енергії.
В цьому житті ми маємо пройти через кармічні уроки, спрямовані на боротьбу з нашими страхами, фобіями, невпевненістю у собі, комплексами. Для когось це буде боротьба з депресією чи апатією. Саме через ці випробування ми приходимо до духовності. Ми починаємо розуміти, що наші дії мають наслідки не лише в матеріальному світі, а й у духовному. Це дуже важливе завдання. І хочу нагадати вам, знову ж таки, коли працювала вісь Овен Терези, то на затемненнях були для нас пріоритетні теми «Я і мій партнер». Ми активно займалися цими питаннями, поринаючи в них. А зараз ми усвідомлюємо, що настав час досліджувати духовний світ і розкрити себе в ньому, а матеріальна складова починає відходити на другий план. Хоч би це як не звучало для когось лякаюче чи повсякденно, але майбутні півтора роки стануть часом нашого з вами серйозного духовного зростання. В цей час активно розвиватимуться всі науки, пов'язані з цією темою. Езотерика, цілительство, духовні практики. Особлива увага приділятиметься лікуванню людських душ. Це психотерапія, психологія. З'являться нові напрямки та методи у психології, а також творчі проекти у мистецтві. І в найближчі півтора року духовні практики стануть особливо актуальними, а релігія відіграватиме важливу роль. Зараз час змін у всьому, що стосується мистецтва. У кінематографі, музиці, хореографії. Все змінюватиметься залежно від затемнень. Щось піде, а щось нове з'явиться. Карта переходу лунних вузлів. В час переходу лунних вузлів на вісь Риба-Діви є дуже знаковий аспект – з'єднання висхідного лунного вузла з Нептуном, управителем знака Риб. Це ще одне підтвердження і навіть твердження, що шлях еволюції на найближчі півтора роки йде по знаку Риб. І він дуже важливий. І необхідно розвивати інтуїцію, віру, вміння відчувати людей та ситуації, проявляти милосердя, співчуття, що необхідно приділяти більше уваги дослідженню внутрішнього світу, пізнавши який, ми зможемо осягнути глибину навколишнього світу, розвивати в собі принцип розуміння і любові до всього світу. Але для цього потрібно замінити жалість на співчуття, почуття несправедливості на прийняття. І дуже важливо мріяти, вірити у здійснення своєї мрії і займатися тим, що надихає.
В карті переходу лунних вузлів на вісь риба-діва Сатурн знаходиться теж в рибах, і його завдання – направити нас на розвиток духовності та віри, і щоб це стало глибинною основою та опорою внутрішньої системи цінностей. Також в цей час Венера проходить по знаку риб і пробуджує творчий потенціал, тонку чутливість, мрійливість, але не варто жертвувати собою заради кохання, оскільки це може призвести до розчарування. Венера в рибах – це народження Афродіти із морської піни, духовний світ мрії. І це положення Венери ніби говорить, що ми наново народжуємося. Це своєрідне оновлення, немов ми звільняємося від розчарувань, сумнівів, пов'язаних із стосунками, і це оновлення почуттів. А те, що лунні вузли проходили по осі Овен-Терези і вивільняли всі негаразди в наших партнерських відносинах, то це можливість завершити всі ці питання. Тобто це знаковий перехід лунних вузлів з осі Овен-Терези на вісь риби-Діви, з осі відносин на вісь служіння. Ще один аспект – трін з'єднання з Нептуном до ретроградного Марсу та секстиль до Плутона. І це говорить про те, що ми можемо переглянути питання щодо Марса, гармонійно завершити процеси трансформації, але дуже важливо робити це по-новому, не так, як завжди, застосовувати різні методи та напрямки і поєднувати несумісне. Такий тривалий вплив аспекту протистояння Марса з Плутоном чітко визначає нам те, що необхідно перетворити, опрацювати, трансформувати. Здійснюючи дії в одній сфері, покращується стан справ в іншій. Відбувається жорстка трансформація фізичної дійсності, і наше завдання – збалансувати дві протилежності, трансформувати те, що пропонує простір. А пасивність та прояв слабкості не вітаються. Важливо проявляти силу волі, напрацьовувати позитивні якості, бути спокійними, не проявляти агресію і не залучатися до конфліктів. Навіть із самої найскладнішої ситуації завжди є вихід. Хто ж найбільше відчує вплив транзиту кармічних вузлів на осі риба-діви? Насамперед, це знаки цієї осі – Діва та Риби. І протягом наступних півтора року риби та діви будуть особливо гостро сприймати затемнення, які будуть відбуватися в цих знаках. Чому? Тому що ці затемнення торкнуться вашого першого і сьомого домів. І вам доведеться вирішувати завдання, пов'язані із партнерами і самореалізацією, розвиваючи необхідні якості. Для риб Це говорить про те, що протягом цього періоду буде відбуватися з'єднання висхідного лунного вузла із Сонцем, а для раків та скорпіонів проходитиме тригон до вашого Сонця або асценденту. Відповідно, від вашої активності дуже багато що залежить. Також потрібно бути уважними близнюкам та стрільцям. Лунний вузол стане на вершину та у квадрату до вашого Сонця або асценденту. І значить, буде серйозний кармічний іспит. Тому звертайте увагу, по якому дому гороскопу у вас йде північний лунний вузол. І це покаже зону розвитку і те, що потрібна ваша особиста участь. А дівам також потрібно бути уважними, тому що ваші стосунки можуть зазнати змін. І найголовніше – не зосередитися лише на своїх власних інтересах та бажаннях. Вам важливо вчитися взаємодіяти та активно діяти в парі. Також особливу увагу потрібно приділити тим, хто народився, коли лунні вузли проходили по осі риба-діви чи діва-риби. Якщо висхідний лунний вузол в рибах, це повернення кармічних вузлів. І це іспит, який вам потрібно скласти. Це ваша кармічна задача на все життя. І ці вісімнадцять місяців можуть стати тривалим іспитом, наскільки ви реалізували це завдання, яке було дано вам при народженні. І чи правильно ви дієте у вашому житті. І ваше завдання стати з лікаря тіла і розуму в лікаря душі, вчитися відриватися від земного і занурюватися у світ емоцій та почуттів. Якщо ви цього не робите, то можуть відбуватися кармічні іспити. Ви бачите на екрані роки, коли лунні вузли проходили по осі риба-діва. Якщо ваші лунні вузли на осі діва-риби, у вас завдання також не з легких. Лунні вузли проходять етап напівобігу, і ваше завдання в житті – відповідальність, системність, планомірність, чіткість, служіння. І вам належить поєднати та збалансувати якості діви та риб. Також вплив буде на всіх, у кого на осі риба діви чи діва риби є значущі точки гороскопу: куспіди домів, асцендент, десцендент, ай сі, ем це і планети. Підіб'ємо підсумок. Отже, риби – знак стихії води, діва – знак стихії земля, мутабельні знаки. Звичайно, риба – це усамітнення. Для того, щоб йти по лунному вузлу еволюції, Нам краще в період проходження лунних вузлів по осі риба-діви іноді усамітнюватися, відпочивати біля води. Дуже важливим стане духовне зростання та розвиток, турбота про навколишній світ, участь у творчих процесах, соціальних проєктах, особливо благодійних, усвідомлення себе частинкою Всесвіту та безумовна любов. Із дванадцятого січня двадцять п'ятого року до двадцять сьомого липня двадцять шостого року на перший план виходять питання духовного зростання, гармонізації нас як особистості та набуття внутрішнього балансу, так як висхідний лунний вузол в рибах. Дуже добре відвідувати місця сили, молитися, медитувати, займатися йогою, арт-терапією, казкотерапією, фото- та відеозйомкою, працювати з ароматами, легендами, міфами або зрозуміти потреби своєї душі. Це робота з психологом, психотерапевтичні заходи, це період занурення в глибини своєї душі та повного розуміння своїх потреб. Тому в цей період можна сміливо планувати не просто подорожі, а щоб ці подорожі були пов'язані з духовним розвитком. Все, що пов'язано з північним лунним вузлом, допомагає досліджувати життя, ставати кращою версією себе. А також краще уникати алгоритмів і стандартного мислення і не триматися за старі догми та старий досвід по діві. А ситуації можуть бути такі, що справді логічно та аналітично може бути неможливо зрозуміти ситуацію, а лише діючи інтуїтивно, приймаючи ситуацію, плисти за течією, не конфліктувати, гнучко підходити до вирішень питань і не критикувати. А для лікування, крім традиційної медицини, в цей період дуже буде добре підключити енергетичні практики, нетрадиційні методи, водолікування, гомеопатія, трави, остеопатія. І все це разом із традиційною медициною буде дуже добре підтримувати і допомагати. Тож бажаю всім гармонійно пройти період по лунному вузлу еволюції в рибах і звільнитися від всіх негативних якостей діви. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!